Олексій Гончаренко, народний депутат, фракція «Європейська солідарність». Олексію, вітаємо.
Вітаю.
Олексію, ми торкнулися кількох тем. От, зокрема, в контексті обміну полоненими Україна зробила свою частину роботи, Росія має зробити свою. Так, я читаю слова керівника Офісу президента Єрмака. Чи ви бачите тут натяк, що виникла певна проблема з обміном полоненими? Насправді і Росія саботує цей процес і щось застопорилось, так би мовити, у нас?
Ні, я думаю, що ця домовленість буде виконана і обмін полоненими відбудеться. Дай Боже, я не є безпосередньо долучений до цього процесу, але я не думаю, що тут може щось зірватися. Треба, щоб щонайшвидше це відбулося. Дай Боже, щоб тисячі українських родин просто повернули собі свої.
Олексію, ще одне питання, яке виникло в контексті переговорів. Звісно, поки не буде обміну, вже анонсовано, що наступного раунду теж не буде. Це питання номер один, потім просування. Але також трошки зникло з порядку денного питання так званого меморандуму про припинення вогню. От те, що ми почули в прес-релізах, не дуже зрозуміло, а яка роль України, власне, в підготовці цього меморандуму, чому ми не бачимо якоїсь в Україні активної роботи на цьому напрямку і дискусії з приводу подібного меморандуму, чи вона ведеться, чи ні, чи ми будемо обговорювати те, що нам запропонує Росія? Як ви вважаєте?
Дивіться, давайте будемо відвертими. Росія не збирається припиняти ніякі війни. І тому всі ці меморандуми – це просто намагання виграти час. От вони вже оголошують, що, можливо, наступний раунд, ну, західна преса. Як завжди, ми все дізнаємося з західної преси, тому що з нами не спілкується наша влада безпосередньо, на жаль. Так от, західна преса вже пише, що наступний раунд буде всередині червня в Ватикані. Тобто вони ще місяць виграють до наступного раунду, потім на наступному раунді щось там про щось поговорять в Ватикані, якщо це буде там, потім ще місяць. Росія збирається провести літньо-осінню наступальну кампанію, і після того буде думати, що їм далі робити, чи вступати в мирні перемовини, чи ні. Тут єдине, що може змінити цю розстановку сил, це Сполучені Штати Америки, якщо б вони серйозно взялися за тиск на Росію. Але, на жаль, після останньої розмови Трампа з Путіним, це, безумовно, велике розчарування, і не проглядається цей великий тиск. Хоча є певні, вчора Ліндсі Грем в Сенаті США презентував свій законопроект, а це Ліндсі Грем, це мало того, що сенатор-республіканець, він ще дуже близький до Трампа, його особистий друг. Але він презентував дуже жорсткий такий план по протидії і введенню нових санкцій проти Росії, надзвичайно жорстких, вторинних санкцій і так далі. Ну, але без Трампа, без його доброї волі нічого не буде. А Трамп вже сказав 24 тижні, десь ми це чули вже. В общем, я думаю, що об'єктивно нам треба готуватися до десь близько 6 місяців продовження бойових дій. І десь на кінець осені буде нове вікно для можливості для для припинення вогню. Звичайно, що може стати що завгодно за ці 6 місяців, і може все сильно змінитися, але я думаю, що базовий сценарій сьогодні такий, і всі ці меморандуми, вони ні до чого насправді не ведуть, це просто Росія тягне час. Тому, звичайно, Україна має передати свій меморандум, але особливо щось там обговорювати і особливо на це сподіватися сенсу немає.
Чому саме восени вікно можливостей ви бачите, пане Олексію, на чому ґрунтується це припущення?
Тому що активні бойові дії в кінці осені, бо Росія наступає, а коли буде розпутиця, коли буде грязюка, і це вже не буде дозволяти їм просуватися, використовувати колісну техніку, то в будь-якому випадку, я не скажу, що, звичайно, ми не в 17 столітті, але все одно інтенсивність бойових дій трішки зменшується, можливість для просування зменшується. Плюс в умовах сьогоднішніх, коли панування дронів в небі є головним фактором, вони дуже сподіваються на час, коли будуть дерева, листя і так далі. Тобто теж під прикриттям чого можна теж просуватися. І тому от активна така фаза буде саме до листопада місяця. А далі просто в будь-якому випадку буде певна така зменшення активності. І, можливо, Росія, особливо якщо вона отримує за ці півроку крепко по зубах, бажано було б, якщо б вона взагалі не змогла просунутись, то тоді дійсно, я думаю, що і для Росії стане очевидним, що сенсу продовжувати бойові дії немає. А поки вони сподіваються на результати, поки вони сподіваються на нові захоплені території, і до цього моменту вони будуть вести бойові дії. На жаль, повторюсь, Трамп, який міг би привести Путіна до тями, замість цього якось, ну, не буду казати, що якось на його сторону перейшов, так, це занадто, але те, що він не збирається застосовувати серйозний вплив на Путіна поки що, ну, на жаль, це є факт.
Ось так. Пане Степане, хотів би у вас уточнити, от пан Олексій звернув увагу на те, що зараз Росія не збирається зупинятися, і ви, в принципі, це теж констатували, да, в попередній частині нашої дискусії, але восени може бути вікно можливостей. Чи бачите ви теж таку можливість, що може бути відкрито переговорний процес восени? Серйозний, <clears throat> я маю на увазі.
Я не бачу можливості для серйозного переговорного процесу, оскільки ми говоримо про війну як специфічну і особливу модель протистояння досить серйозних сил не тільки України проти Росії, але й Заходу проти Росії, Китаю, Північної Кореї, Ірану тощо. Тобто мова йде про те, що Ця система, вона надто складна для аналізу зупинення цієї війни. Путіну немає сенсу зупиняти війну, поки він може воювати. Отже, війна складається якби з двох частин. Це ведення війни на виснаження, дотискування, придушення України санкціями, ізоляцією, ембарго, чим завгодно. І з другого боку, це потуга Збройних сил України, які здатні будуть нанести Росії такі удари воєнні, при яких вони будуть зупинені. Яким чином? Для цього є всі можливості. Але мені здається, що українських політиків багатьох є хибна уява про Трампа, що Трамп може вплинути на цю війну. Не може вплинути, і це показали його наміри зупинити війну, а потім останні переговори з Путіним, де він зламався і фактично не те, що відступив, він, по суті, капітулював перед Путіним і сказав, що, ну, він дав натякнути, про це писали американські газети, що він не буде займатися посередництвом у цій війні. І <clears throat> ми бачили, які були жорсткі дискусії на міністерському саміті G7, <clears throat> коли американці вимагали виключити із заяви будь-яку підтримку України і засудження Росії. Тому я думаю, що питання полягає в іншому, що навпаки Трамп буде використовувати Україну як перешкоду на своєму шляху для встановлення певного миру. Він так робить з Ізраїлем, між іншим, по відношенню до Ірану і закінчення війни в Газі, він прямо заявив це Нетаньяху. І він так буде діяти в цілому наступному, не тільки для того, щоб отримати Нобелівську премію світу, але і миру, але і для того, щоб власне залишитися президентом Сполучених Штатів Америки. Тому що програш України – це фактично серйозна проблема для нього особисто.
Пане Олексію, є ще кілька тем для вас в контексті війська, в контексті мобілізаційних процесів і підтримки чинних військовослужбовців. Ну, зокрема, днями ви писали, що подали до Ради законопроект про повернення щомісячних виплат для військових у розмірі 30 тисяч гривень. Власне, чи могли б ви повідомити деталі, наскільки це реалістично, чи є під це гроші, ну і коли, власне, це може бути розглянуто? Які шанси на підтримку?
Перше, я хотів би відреагувати на те, що почув. По-перше, я хотів би звернути увагу ваших редакторів. Ви трішки невірно підписуєте пана Гавріша, перший заступник секретаря РНБО. Бо ви слово секретаря загубили.
Так.
Просто першого заступника РНБО не існує. Друге питання, що Трамп може. Трамп абсолютно може, і Сполучені Штати Америки можуть натиснути на Росію. Але те, що він не хоче, то, на жаль, це ми пересвідчилися. Але він точно може, і важелів для цього Сполучених Штатів Америки більш ніж достатньо. Але волі, на жаль, ми дійсно не бачимо. Тепер щодо вашого питання, дійсно, я подав в Верховну Раду законопроект про повернення тридцятки. Мова йде про 30 тисяч доплати всім військовослужбовцям, які були на початку повномасштабного вторгнення, як ви пам'ятаєте. Вони працювали рік, потім їх відмінили. Ми тоді в 10 квітня 2023 року в Верховній Раді проголосували повернення тридцятки.
В законі, але цей закон так і не підписав президент. Просто він залишився непідписаним. Тому я подав зараз знову. Чому? На жаль, війна триває. А так склалося, що фактично за 3 роки повномасштабного вторгнення єдина категорія українців, чиї гривневі доходи офіційно зменшилися, повторюю, гривневі доходи. Я не рахую ціни, інфляцію, курс долара і так далі. Я кажу офіційні гривневі доходи. Так от у кого зменшились? Ну, у вчителів дуже низькі доходи, але вони не зменшились. Тобто вони були мізерні і залишаються мізерні, їх ще інфляція з'їдає. Там те саме стосується інших, і освітяни, лікарі і так далі, та залізниця. Але в кого зменшились, єдина категорія – це військовослужбовці. Єдина категорія, при тому, що це люди, які гинуть, які ризикують найбільше, які виконують найважливішу роботу. Я думаю, що це є абсолютно несправедливо. Стосовно того, і тому треба збільшувати грошове забезпечення. Стосовно грошей. Ну, дивіться, ну ваш же канал існує якось, ви не просите від держави гроші. А чому ми оплачуємо канал?
Дякуємо підписникам.
Дякуючи вашим підписникам, дякуючи тим, хто вас підтримує, а ви існуєте, працюєте, з держави нічого не отримуєте. При цьому висвітлюєте різні думки, даєте, висвітлюєте всю ситуацію. Наш національний телемарафон перетворився просто на інструмент пропаганди діючої влади, а який оплачуємо ми всі, тому що це фінансується з державного бюджету України. Ідіотські програми про кешбек, або ця тисяча якась незрозуміла, яку роздавав там Зеленський комусь. Ну це чисто така політика, причому, очевидно, намагання просто, якби, знаєте, якось збільшити свої рейтинги і так далі. То може замість цього всіх цих дурних речей витрачати гроші таки на військо, яке нас всіх боронить, яке дає можливість нам всім існувати. Тому якщо перерозподілити державний бюджет і виділити кошти на військо, то там вже з'являться суттєві резерви.
Тобто ви, пане Олексію, в сухому залишку, ви хочете забрати гроші з телемарафону і передати їх, власне, військовослужбовцям, так?
Друге, це
Чи достатньо буде цієї суми?
я хочу... Ні, недостатньо, але є ще друге джерело. Друге джерело цих коштів – це безпосередньо саме військо. Сьогодні в нас є питання, нам Генштаб ми знаємо офіційні цифри, я зараз не відкрию ніяку таємницю, в силах оборони України воює сьогодні біля мільйона людей. Це офіційно. Майже 900 тисяч Збройні сили, Нацгвардія, прикордонники, Служба безпеки України, окремі підрозділи поліції, це ті, про які саме воюють, не далеко не вся поліція, але деякі підрозділи і так далі. Тобто мільйон. Наш Генштаб повідомляє, що російське угрупування, яке воює з Україною, в тому числі Курщина і так далі, це 600-650 тисяч. При цьому на всіх ключових напрямках нам повідомляють, що росіян в 3-5 разів більше. У мене ця математика не складається. Я не розумію, як таке може бути. Це означає, що насправді Бо це означає, що в нас є кількість СЗЧ, це означає, що в нас є кількість людей, які рахуються у війську, але в війську не присутні або не присутні в зоні реального ведення бойових дій.
А в СЗЧ яка кількість?
Це означає, що в нас велика кількість непридатних до безпосередньо бойових дій, які все одно тримають у війську, і так далі, і так далі. Якщо припинити цей бардак і залишити в армії тих, хто реально воює, то цим людям можна реально підвищити суттєво грошове забезпечення. Бо ми сьогодні витрачаємо гроші просто на паперові цифри, яких в реальності немає. Тому це питання треба вирішувати щонайшвидше, тому що так не може бути, що люди, які виконують головну роботу в державі, до них ставлення найгірше з усіх. Я вже мовчу про те, що вони не можуть звільнитися, що нема термінів служби і так далі, і так далі. А просто після цього ми питаємо, чому у нас проблеми з мобілізацією і чому нам замість мобілізації зробили цю ганебну бусифікацію.
Пане Олексію, сьогодні насправді чимало новин були з такими клікбейтними заголовками про те, що в Україні можуть збільшити мобілізацію, жорсткішою зробити. І, зокрема, от вже зараз стало відомо, що, зокрема, йдеться про новини з Полтавщини, але вони дещо в іншому все ж екскурсі подаються. Там написано, що на Полтавщині, зокрема, як повідомляють обласна військова адміністрація, прийняли рішення розгорнути мобільні пости. На них чергуватимуть працівники поліції, ТЦК, Служби військового правопорядку та Служба безпеки України. У ЗМІ пишуть, що не виключається створення подібних блокпостів і в інших регіонах, хоча офіційних коментарів поки що не було. Водночас там роз'яснюють, що це нововведення таке зробили в рамках проведення певних заходів виявлення правопорушників з огляду на такі порушення, як СЗЧ. І, власне, чимало громадян це сприйняли буквально як збільшення обсягів мобілізації і, мовляв, ось ці блокпости буквально до цього будуть проводити.
І заговорили про Київ, що в Києві теж буде щось подібне, і навіть наводиться список, хто з кого буде складатися такий блокпост. Ну, зокрема, на Полтавщині в цих чотирьох районах там буде 6 працівників поліції, 4 військовослужбовця ТЦК та СП, працівник зонального відділу військової служби правопорядку і один працівник СБУ, Служби безпеки України. Ось такий потужний, я би сказав, серйозний склад буде блокпосту. От.
Ну, це означає все просто. Я перекладу вам. Замість того, щоб дати мотивацію військовим, замість того, щоб розгорнути нормальну рекрутингову кампанію, у нас посилюється репресивна бусифікація, тепер як буде це КПКація, контрольно-пропускний пункт, чи що там, блокпост, блокпостізація українців. Ну, от, власне, і все. І я теж розумію, що, напевно, я не бачив ці заголовки, я не знаю, про що зараз безпосередньо йде мова, але виглядає це як посилення дійсно заходів саме по Ну, що вони роблять, це відлову людей. Ну, все, то і проблема ж в чому? Я просто хочу, щоб ви там нас зрозуміли, ті, хто там... Я єдиний народний депутат, який не проголосував за продовження воєнного стану і загальної мобілізації, тому що немає терміну служби. Я там попередив спочатку, коли минулого разу продовжували, що голосую останній раз, а потім <clears throat> проголосував проти. Виявився єдиним. І мені там багато чого закидали, і там це, і військо, і боєздатність, і так далі. Але я просто хочу, щоб люди розуміли, що бусифіковані дуже часто вони ніколи не з'являються на лінії фронту. Бо для ТЦК саме головне спіймати, виконати план. Далі ці люди тікають з учбових частин, далі ці люди тікають безпосередньо з частин, коли вже доїжджають до своїх частин. Далі ці люди йдуть в відказ. Чому? Ми можемо скільки завгодно казати, що ці люди там неправильно діють, а не, звичайно, ми дуже би хотіли, щоб вони там були справжніми воїнами. Але все-таки воїн – це в першу чергу мотивація. І ніщо не замінить, коли людина розуміє, що куди вона йде, бере на себе ці ризики, але розуміє і за що. І тільки їхати тут на патріотизмі неможливо. І саме тому в усьому світі війську є іпотека, соціальні програми, потім можливість безкоштовно вчитися і багато чого іншого, щоб людей замотивувати, щоб вони розуміли, що там декілька років, ризикуючи своїм життям, вони фактично отримують такий, знаєте, квиток в це життя, в якому в них вже є житло, в якому їх є пільги певні до кінця життя, в яких вони вже заробили якісь перші гроші і так далі, і так далі. Так робить весь світ. Україна йде шляхом бусифікації і от нових якихось блокпостів і так далі.
Так. Я ще раз поясню цю інформацію про блокпости, щоб і паніку не нагнітати, і прояснити якби джерело походження інформації. Джерело Суспільне, так, Суспільне посилається на свої джерела в Полтавській обласній військовій адміністрації, яка в свою чергу стверджує ці джерела, що було прийняте рішення Ради оборони області для посилення, власне, розшуку військових зі статусом СЗЧ. І тому власне, в Кременчуцькому, Полтавському, Миргородському та Лубенському районах області будуть створені такі пости, от в такому складі, як я щойно озвучив. Але враховуючи, що це вертикаль військових адміністрацій обласних, то в мене є припущення, що воно це не імпровізація, а це, ну, певний наказ, який спущений військовим адміністраціям в цілому по країнам. Степане Богдановичу, от роз'ясніть, ви маєте досвід в державному управлінні, як воно це сприймати?
Да, ну я для уточнення скажу, що крім того, що я був першим заступником секретаря РНБО, я був ще головою комісії з питань розвідки, головою комісії з питань воєнно-експортного контролю, а також я був співголовою комісії, яка була, на жаль, ліквідована, Україна-НАТО з питань воєнної оборони і безпеки України. Ми тоді натізували Генштаб. В Україну приїхало 22 Натівських генерали, полковники, які працювали всіх без виключення силових відомствах і в Генштабі в тому числі. І ми проводили регулярно саміти в Європі, на натівських базах, в Україні. На жаль, багато з чого не було сприйнято в наступному, і мені здається, що саме з цього виникла певна недовіра до нашого бажання бути в НАТО. Але що стосується війни, армії, Збройних сил, я думаю, що нам треба вкрай обережно оцінювати ситуацію, оскільки мова йде про те, що часто подібні наші меседжі співпадають із пропагандою Російської Федерації. У нас є проблеми із бусифікацією, зі всім. Я погоджуюся з паном Гончаренком з цього приводу, що нам треба вдосконалювати внутрішню політику щодо зміни самої стратегії управління воєнною політикою. Це має робити міністр оборони, який цим не займається практично. Це має робити Генеральний штаб. Ми не бачимо останній час засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. Дійсно немає належної мотиваційної бази, монетизації, власне, те, що робить Росія, тому що ми боремося на всіх рівнях з Росією. Це не просто зіткнення на лінії 1100 кілометрів фронту. Що стосується взагалі СЗЧ, їх приблизно 100 тисяч сьогодні людей, які знаходяться у самовільно залишенні частини. Це величезна кількість людей, але ми розуміємо також проблему, що армія стає демотивованою. Мотиваційна армія, вона поволі, так би мовити, втрачає потенціал, так як на фронті багато гине тих, хто прийшли воювати в 22-му році. Цьому, звичайно, потрібно ставити питання перед Верховним Головнокомандувачем для зміни цієї політики. Говорити про окремі частини бусифікації, дійсно, цього непристойних відео і так далі, коли ловлять людей, б'ють, потім розслідують окремих, але окремі посадовці. Але треба зрозуміти, що люди, які відповідають за мобілізацію, вони виконують лише накази. Не вони є винуватцями в цьому. Винуватці є політики, які приймають подібні рішення, дають такі накази. Перш за все, вищі воєнні керівники. Тому, з моєї точки зору, треба ставити питання і дискутувати на цьому рівні, як змінити цю політику. Не так складно створити фонди, і створити навіть ЧВК потрібно. Давно пора створити ЧВК для охорони атомних станцій, залізнодорожніх шляхів і так далі. Забрати звідти Національну гвардію, військовослужбовців, можливо, використовувати мобілізованих молодих людей не для фронту, а саме для охорони внутрішньої системи, військових об'єктів тощо. Тому я думаю, що в цьому контексті це ціла гама питань, які треба говорити. Якраз депутатам це треба робити не нам з вами, а їм треба, можливо, не скільки критикувати, не скільки посилати оці стріли такі в адрес голови людей, які це роблять, а просто провести закрите засідання Верховної Ради і заставити владу діяти.
Так, Олексій реагує, так, я бачу, так.
Пане Олексію.
Да, дякую. Ну, Перше, знаєте, сказати, що це, ну, є окремі випадки. На жаль, це не окремі випадки, це система. Система бусифікації, і сказати, що це, говорити про це, це повторювати російські наративи, це саме легке. Ну, рука Кремля, ну це все зрозуміло, це я багато разів чув. Нам треба навести лад всередині своєї держави. І те, що відбувається, ганебно.
Просто про це пише підряд російська преса кожен день.
І це погано, і це... Ну, так і що можна зробити? Якщо вони про щось говорять, то ми про це маємо мовчати.
Повторювати те, що вона пише, це правильно.
Ми же не Росія, слава Богу, в якій вони там немає ні демократії, ні свободи слова. А ми для цього і є в демократії. Сила демократії в тому, що піднімаючи питання, є хоча б шанс його змінити. Бо, на жаль, ситуація погіршується з кожним днем. Друге, а хто сказав, що немає ініціатив і що депутати їх не розглядають? У нас була спеціальна комісія, тимчасова слідча комісія, яку ми працювали і дали висновок розпустити ТЦК, створити цивільні центри рекрутингу. Але чи хтось це взяв до уваги, чи хтось це виніс на голосування, чи хтось це виконав? Ні, звичайно. З чим я можу погодитись, що дійсно питання треба ставити не до якогось безім'янного, знаєте, безім'яний солдат, безім'янного працівника ТЦК. Є ім'я в людині, яка створила систему бусифікації в Україні. Це ім'я Володимир Олександрович Зеленський.
Це хто?
Тому що він є верховним головнокомандувачем.
Ну, тут я про це не чув, звідки ви?
Я абсолютно впевнена, я вам це повідомляю. Він є верховним головнокомандувачем України. Система ТЦК – це частина сухопутних військ, яка є частиною Збройних сил України, які є частиною Сил оборони. І вони дійсно виконують накази, це військовослужбовці. І те, що так, як вони діють останні вже 2 роки, на жаль, точно, і як ми бачимо погіршення ситуації. Я повідомлю вам, немає жодного випадку, щоб за ганебні кричущі випадки хтось з них сів у в'язницю, коли б'ють людей, коли навіть люди гинуть в ТЦК, ні за що за це немає жодної відповідальності. Це означає одне: наказ є такий, і цей наказ є погодженим з Верховним головнокомандувачем. Бо якщо б це було не так, він міг би це моментально виправити своїм рішенням. Але він цього не робить.
Ну, ТЦК в підпорядкуванні Умєрова. Безпосередній керівник ТЦК, наскільки я розумію, це Умєров.
Ні, це неправда, це неправда, це неправда.
І його можна запитати в Раді, принаймні.
Ви помиляєтесь.
Ні, я не до... Олексій, ви дослухайтесь, я не про це.
Ви помиляєтесь. Давайте я вам поясню. Ну, ви сказали неправильну інформацію, вибачте.
Я до того, що...
Керівником ТЦК не є Умєров.
Ну, давайте, так. Ах.
ТЦК входять в структуру сухопутних військ.
Ні?
Безпосереднім керівником ТЦК є командувач сухопутних військ України. Його безпосереднім керівником є головнокомандувач Збройними силами України Сирський, а того безпосереднім керівником є верховний головнокомандувач України Володимир Зеленський. От вся вертикаль, і до Умєрова вони відношення не мають. Інша історія, що Умєров, у мене в Верховній Раді лежить проект постанови про його звільнення мого авторства, бо він дійсно не виконує свою роботу по соціальному забезпеченню, те, що ми говорили, там і по закупівлі зброї, і по будівництву фортифікації дуже багато питань. Але от до ТЦК Міністерство оборони прямого відношення немає, і він не є керівником ТЦК. Верховним комісаром України є Володимир Зеленський.
Пане Олексію, пане Степане, перепрошую, чи поділяєте ви думку Олексія?
Я думаю, що
А Олексій відключається. Добре, Олексію, дякуємо вам. Олексій Гончаренко, народний депутат України, "Європейська солідарність".